Він воював на фронті, пережив німецький полон, а тепер допомагає Україні боротися з новою навалою, цього разу з боку Росії. Це про жителя Одещини, ветерана Другої світової Василя Хомиженко. Чоловікові вже 100 років, але попри поважний вік він збирає кошти Збройним силам України. Історію незламного українця дивіться далі.
У 1941-му Василю Степановичу було 18 років. Рідне село на Одещині окупували румунські війська і намагалися забрати місцевих хлопців до своєї армії. Певний час Василь переховувався у землянці.
А по полям.
А по полях жандарми шукають. Хто на конях, хто пішки. Шукають таких, як я, хто ховається та не хоче йти до румунської армії.
Згодом румуни все ж таки мобілізували хлопця, але Василь одразу втік, знайшов радянські війська та пішов служити в піхоту. Найбільш запеклі бої зустрів в Угорщині. Саме там його дивізія потрапила в оточення німців.
Там как так окружили немцев.
Німці нас оточили, а нам саме постачання перестало надходити. Патронів немає, нічого немає. Лише гвинтівки у нас. Я не сподівався навіть повернутись. Думав, мене точно там смерть знайде.
Далі півроку німецького полону. Перебування у таборі було найважчим, згадує Василь Степанович, але із полону йому вдалося втекти та незабаром зустріти перемогу над фашистами.
Голодные были.
Голодні були, вмирали там, і там же й ховали. Не знаю, як я це витримав. На весь день давали лише шматочок хліба розміром із сірникову коробку. І все.
Сьогодні вже інший ворог намагається захопити Україну – Росія. Ветеран шокований підступністю країни-агресора та всіма думками зі Збройними силами.
Быстрее бы выгнали.
Швидше би вигнали російські війська, щоб відновили кордони України, як це було до 14-го року. Боляче. Боляче мені, і все ніяк не дочекаюся кінця цієї війни.
Нещодавно чоловіку виповнилося 100 років. На ювілей Тарутинська громада подарувала ветерану 100 тисяч гривень. І частину цих коштів він передав на придбання реанімобілю для 28-ї бригади ЗСУ. Нова машина вже працює на Бахмутському напрямку.
Ну, а как же не помогать?
Ну а як же не допомагати? Адже треба, щоб скінчилась війна якнайшвидше. У мене навіть у голові не вкладається, що Росія може ліквідувати Україну чи привласнити собі окремі області.
Та виявляється, і раніше ветеран неодноразово перераховував частину своєї пенсії на потреби української армії. При цьому жодної підтримки для себе він ніколи не просить, ба більше.
Постійно предлагаємо якусь допомогу, навіть там і продуктові набори, там другу Він завжди відказується, сказав: "У мене гарна пенсія, мені достатньо, мені є на що жити, дякую, помогите кому-то другому, хто більше нуждається в цьому". Дуже зворушливо. Це приклад для всіх нас і для наступного покоління.
При цьому у свої 100 років Василь Хомиженко в хорошій формі. Минулого року ще керував автівкою, зараз опановує Ютуб на телефоні, доглядає за виноградником та робить своє власне вино. Ось і сьогодні він підіймає стаканчик червоного за майбутню перемогу України. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.